О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре, вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди. Вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу не стимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим, вербової гілки, О голосом ніжно тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, мрії, збираючи в гаю, Грай же, коханий, благай.